Олександр Філатович, директор медичного центру «Живого слова». У 1984 році з відзнакою закінчив Вінницький медичний інститут. З 1986 року працював завідувачем відділення, начмедом Шпиківської номерної районної лікарні. З 1988 до 1997 року головний лікар цього закладу. Академік Української академії наук. У 1999 році розробив і впровадив практичне використання методу інформотерапії «Живого слова».
Чому саме хронічні хвороби, не маючи, скажімо так, часто якихось гострих проявів симптоматичних, мають таку схильність до рецидиву?
Пані Олена, нагадаю нашим глядачам те, що будь-яка людина – це жива істота, яка складається з трьох людських тіл: дух, душа, плоть. Як триєдина сутність людини виникає захворювання хронічні лише у випадку формування та послідовного відображення інформаційно-енергетичного блокування на всіх трьох людських тілах. Будь-яке хронічне захворювання, воно виникає внаслідок інформаційного забруднення, внаслідок інформаційного забруднення думок, слів і вчинків людських, які є негативними, руйнівними, брудними. І ще раз повторюю, хронічне захворювання воно формується послідовно в 4 послідовних етапи на трьох людських тілах. І на рівні духу, і на рівні душі, і на рівні фізичної плоті. Нагадаю, 4 послідовних етапи. Перший етап – ініціація виникає у вигляді інформаційного блокування певного сегменту духу. Другий етап – формування виникає у вигляді інформаційного блокування певного сегмента душі. Третій етап – реалізація виникає у вигляді сегментарного блокування певного енергетичного центру. І четвертий етап, або так званий наслідок, або матеріалізація, виникає у вигляді інформаційно-енергетичного блокування уже на рівні фізичної плоті, в певному сегменті, в певній ділянці, в певному органі або цілісної органосистеми, як наслідок попередніх трьох етапів, які вже зафіксовані на рівні духу, на рівні душі, на рівні енергетичних центрів. Саме по цій причині стає зрозумілим, що для того, щоб людині забезпечити одужання від цього хронічної хвороби, необхідно прибрати, витіснити, виштовхнути це інформаційне блокування зразу на трьох людських тілах. І на рівні духу, і на рівні душі, і на рівні фізичної плоті.
Можна зробити висновок. Можна зробити гіркий висновок, що не надто здорове наше суспільство, судячи з того, що ви розповіли. І саме тому, що основою хронічних захворювань є інформаційний бруд, саме тому ці хвороби так важко піддаються лікуванню будь-якими засобами звичайними.
Звичайно, пані Олена, абсолютно вірно. По-перше, тому що причиною є інформаційне забруднення. Причому, коли ми говоримо про інформаційне забруднення, ми говоримо про брудні, негативні, руйнівні слова, вчинки, а також навіть думки. Коли ми говоримо про ці брудні, негативні, руйнівні слова, вчинки і думки, ми повинні згадати, що це за такі інформаційне забруднення. Це, по-перше, відчуття або слова, або вчинки, або думки страху, образи, ненависті, злопам'ятства, прагнення насильства, прагнення конфліктів, прагнення боротьби, прагнення паразитування на чужій праці, це прагнення бути завжди першим за рахунок іншого, тобто це паразитування, а також прояви марнославства. Якщо ці брудні негативні думки, вчинки і слова постійно накопичуються в людських тілах, вони руйнують людські тіла, вони формують інформаційне блокування і, звичайно, цим самим спричинюють тяжкі хронічні захворювання.
І емоції.
Хронічне захворювання з позиції творця – це ніби знак «стоп» для того, щоб людина припинила свій руйнівний шлях.
Дуже просто все на перший погляд. А ви можете от пояснити так само глибоко і доступно нашим глядачам, чому саме живе слово є тим інструментом, яке може лікувати хронічні захворювання?
Раз ми з'ясували, що причиною виникнення будь-якого хронічного захворювання є інформаційне забруднення, ми визначили, що цим інструментом повинен бути інформаційний засіб. Чому саме живе слово? Живе слово – це тексти, які відображають задуми творця. Коли людина читає тексти живого слова, вона формує світловий потік. Той світловий потік, який виштовхує, розчиняє, прибирає, ніби та сама господиня із своєї прибиральні або своєї домівочки, бруд, сміття. І тим самим живе слово відновлює повноцінну структуру всіх трьох людських тіл. І на рівні духу, і на рівні душі, і на рівні фізичної плоті. Хочу ще зауважити таку надзвичайно важливу річ. Багато людей, які вже мали досвід праці із живим словом, запитують, звідки таке надпотужне джерело цієї енергії. Пояснюю. Джерелом живого слова є фактично егрегор, інформаційно-енергетичний об'єм світла, який накопичуваний був протягом 5700-2000 років до Різдва Христового нашими з вами прабатьками, праматерями, от, в часи надпотужної держави Аратти. Я ще раз нагадаю, що таке Аратта. Аратта – це держава, найперша хліборобська держава білої раси людини. Вона охоплювала території сьогоднішніх держав, таких як Україна, Росія до Уральських гір, Білорусь, Румунія, Молдова, Болгарія, частина Туреччини. І в свої часи, певний час навіть називали цю державу Гіперборією. Чому? Тому що була надпотужна і одна із найуспішніших держав. Символом, символікою, будемо говорити, цього надпотужного егрегора є дев'ятипроменеве сонечко. Я покажу, я думаю, буде цікаво побачити. Сонечко зображено на книжці.
Це знак коловороту так званого, так?
<clears throat> Да.
Так, сонцерух, або ще так званий трипільський оберіг. Значить, це сонечко, яке має 9 промінчиків. Сонечко рухається зліва направо, за годинниковою стрілкою. Якщо уважно подивитися, значить, воно складається із фізичної плоті Сонця Творця, складається також із сфери душі і зерна духу. Чому саме 9 промінців зображено на цьому символі концентрації надпотужної енергії інформації цього егрегора часів Аратти, егрегора, який надає спроможність, потужність живому слову? Поясню, значить, будь-які числа складаються із цифр. Цифровий ряд складається із 10 цифр. Перша цифра 0, далі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дев'ятка – це число вічного життя. Дев'ятка – це число Творця Всесвіту. Це найвища або вишня цифра, яка відображає потужний егрегор світла, світла Творця Всесвіту. Таким чином, ми визначили, що раз хвороба є інформаційним забрудненням, для лікування хвороби необхідний інструмент, який є інформаційним відображенням Творця Всесвіту. Це живе слово. Ми визначили, що джерелом живого слова є егрегор, який напрацьований нашими праотцями, праматерями з 5700 по 2000 роки, коли люди читали світлі тексти, вони накопичили інформаційний об'єм надпотужний. Це були мільйони людей, які проживали на надзвичайно великій території. І символом цього егрегора є дев'ятипроменеве сонечко, яке рухається за годинниковою стрілкою, ще раз повторю, з ліва направо, і відображає надпотужний егрегор саме живого слова і егрегор нашої одної з найперших держав білої раси людини Аратти.
Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, як саме відбувається процес лікування, що потрібно робити, щоб лікуватися живим словом.
Людина приходить в медичний центр живого слова, проводиться діагностика. Коли я діагностую людину, я оглядаю як лікар-клініцист, тому що в мене досвід практики лікарської з 84-го року. Я виставляю діагноз клінічний, але в першу чергу мене найбільше всього цікавить діагноз інформаційний. Чому? Тому що я повинен з'ясувати, в якому сегменті вогняного тіла або духу відбувалося враження, в якому сегменті душі або тонкого тіла відбулося враження, і, відповідно, який орган вражений на рівні фізичної плоті. Саме після цього створюється лікувальна матриця живого слова, індивідуальна, в залежності від враження певного сегмента, так ми проговорили, в залежності від стадії поширення цього хронічного захворювання. Далі проводиться короткочасне навчання, і далі людина в домашніх зручних умовах Ми називаємо це амбулаторне лікування, але насправді це домашнє лікування, тому що людина, сидячи вдома в зручній, так сказати, обстановці, читає тексти живого слова. Для того, щоб прочитати текст живого слова, скажімо, він складається на одному листочку, плюс ще даються додаткові лікувальні матрички, необхідно в середньому від 40 хвилин, інколи до 1 години. Двічі на день, значить, одна лікувальна матриця читається зазвичай 9 діб. Для того, щоб прибрати одне захворювання, в середньому необхідно 4 лікувальних матриці. По цій причині ми з'ясовуємо, що для того, щоб одна хвороба покинула людські тіла, необхідно 4 лікувальних матриці або в середньому 36-40 діб.
Ну, не так багато, якщо зважити на те, що від хвороб людина страждає часто роками, то <clears throat> такий смішний термін для того, щоб її позбутися, насправді це не так і багато.
Так, це...
І я зараз хочу запропонувати нашим глядачам послухати людину, яка ризикнула прийти до вас і отримала результат, з яким охоче поділилася з нами.
Будь ласка.
В медичний центр «Живого слова» я звернулася, так як мене турбували головні болі, головокружіння, запаморочення. Також у мене були проблеми з серцем. Лікарі поставили діагноз ішемічна хвороба серця, гіпертонія і стенокардія. Я приймала ліки, періодично в кардіологічних відділеннях лікарень лікувалася. Кожний день я приймала ліки для зниження артеріального тиску. Коли я звернулася до Олександра Володимировича, він підібрав мені матриці лікувальні. Спочатку це було для лікування головних сосудів головного мозку. Я прочитала на протязі 60 днів матриці вранці і ввечері приблизно по 50 хвилин. І головні болі відступили. Немає в мене запаморочень, немає головокружінь. Потім я лікувала серце, також 6 матриць прочитала вранці і ввечері. Серце мене більше не турбує, я себе хорошо почуваю, у мене покращився настрій і хороший сон відновився. Я хорошо себе почуваю і дуже вдячна Олександру Володимировичу.
У мене таке враження склалося, що пацієнтка сама до цих пір не до кінця вірить, <laughs> що таке можливо, що з нею відбулися такі чудові зміни. І я хочу почути від вас, яким чином дійсно от відбуваються за короткий такий термін, від таких складних діагнозів позбавляється людина.
Ну, тут цікава розповідь Дородної Ліни Васильівни саме тим, що дійсно у неї було дві основних хвороби. Перша хвороба – це ішемічна хвороба серця, стенокардія. До речі, хочу сказати, і багато хворих, які лікуються від ішемічної хвороби серця, стенокардії, вони майже впевнені, що вона хвороба є невиліковною. Насправді, нашим засобом «Живим словом» вона виліковується дуже просто. До 6 матриць робиться в тому випадку, якщо є грубі порушення діяльності коронарних артерій.
Угу.
Проходить стенокардія, повністю відновлюється повноцінна скоротлива діяльність м'язів серця, лівого шлуночку, правого шлуночку, лівого передсердя, правого передсердя. І серцево-судинна система працює на 100%, так як ви це почули. Крім того всього, друга проблемка, за якою звернулася, Ліна Васильівна, це була проблемка із порушенням кровопливу судин головного мозку. Також хочу сказати, що я, як і наші пацієнти або хворі люди, донедавна, до 99-го року також думав, що ця хвороба є невиліковною. Якщо виставлявся діагноз енцефалопатія, я як лікар-клініцист вже знав, що це людина приречена, і слід очікувати тільки або погіршення стану, або інвалідності, або, не приведи Господи, інсульту.
Погіршення.
Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день живим словом це питання вирішується досить просто і досить швидко. Якщо хвороба длиться, скажімо, енцефалопатія або ішемічна хвороба серця в деко 10 років, 15, зазвичай для того, щоб прибрати це захворювання, потрібно в середньому від 4 матриць до 5 матриць, інколи буває, що більше до 6 матриць.
Скільки матриць, як правило?
Кожна матриця 9-10 днів, 2 місяці хвороби немає.